Друже, ти сидиш в соціальних мережах довго? Прям реально довго? Тоді це відео для тебе. В ньому я розкажу тобі про Monk Mode. Що ж це таке? Це стиль життя чи, мовно, тип життя, в якому ти кажеш собі і своїм людям навколо, що ти заблокований, що ти зосереджений, сфокусований. Що він містить? Він містить три важливих етапи, які ти не можеш відмінити, які ти виконуєш протягом певного періоду часу. Перше – це 30 хвилин фізичних вправ щоденно. Друге – це 10 хвилин медитації щоденно. І третє – це ніякого алкоголю протягом цього періоду. Давай простіше, так? Що ж це таке? Умовно скажемо, що ти дуже любиш читати книги. До прикладу, ось таку. Але ти за цей рік прочитав одну книгу, а можливо і не прочитав зовсім. Діло не в тому, що ти якийсь лінивий чи неправильний, діло в тому, що ти витрачаєш багато часу на соціальні мережі, на те, що не потрібно, на якусь фігню, правда? Правда. Скажи, будь ласка, в тебе на телефоні є TikTok, Instagram? Є, правда? Якщо в тебе iPhone, то він вимірює, скільки ти часу витрачаєш у будь-яких програмах. Якщо ця шкала перевищує 2-3 години, друже, я вітаю, в тебе дофамін. Ти не можеш жити без якихось новин. І це потрібно вирішувати. А тепер уяви етап свого життя, коли ти прочитав за місяць 10 книг. Уявив? <laughs> Ха-ха, ні, не може бути. Та ні може, якщо ти скажеш bye своїм соціальним мережам. А monk mode – це дещо крутіше. Ти виконуєш три обов'язкових попередніх змінних, тобто фізичні вправи, медитація і ніякого алкоголю, і додаєш свої. Є така можливість. Допустимо, читати книги щодня. І можеш уточнити, до прикладу, читати годину в день. Можеш докласти ще одну зміну ніякого порно. Я знаю, ти дивишся, а не можна. Ти можеш додавати від однієї до трьох змінних, бо якщо ти додасиш більше, це стане неефективним. Пам'ятай, що ти всі ці етапи маєш виконувати щодня. Тобто, чим більше, тим важче. Поговоримо про тривалість monk mode. В середньому він має тривати від 21 до 90 днів. Впродовж цього періоду ви зосереджуєтесь на своїх цілях і, так би мовити, закриваєтесь вдома. Після цього періоду ви робите собі релакс час. Тобто, так би мовити, monk mode, релакс час, ви заходите в запой, з нього виходите і знову monk mode. Ви маєте обов'язково робити собі relax time, адже ви маєте розуміти, що постійно фігачити нон-стопом буде дуже важко. І ще одне, якщо ви не дотрималися 21 дня мінімум, Подивіться якусь мотивацію. Що з вами не так? Для кого цей режим? Для тих, кому набридло говорити, що вони щось будуть робити, і так і нічого не робили. Monk Mode – це зобов'язання перед собою і перед людьми, в якому ви розумієте, що ви маєте зробити міні-занурення, щоб досягти певних цілей, стати, так би мовити, на шлях суперуспішної людини. Окей, ти нам таке розповів, але як його примінити до життя? Почнемо з самого ранку. Як тільки ти прокинувся, намагайся якомога довше не використовувати свій телефон. Поклади його в іншій кімнаті, постав на беззвучний режим і прокидайся без нього. Окей. Наступний етап – це видалення всіх соціальних мереж з телефону. Ха, страшно. Вимкнув вже відео? Ой-ой-ой-ой-ой. Насправді це дуже важливий який фактор. Тому що навіть якщо в тебе є власний бізнес і ти стараєшся використовувати там Інстаграм, до прикладу, в тебе Інстаграм-сторінка з бізнесом, давай скажемо по правді, ти використовуєш планшет чи комп'ютер для цього, не телефон. Така сама штука YouTube. Дивно, <laughs> дивно це звучить від мене, як від початківця в цій сфері. Але як часто ти використовуєш YouTube на телефоні саме для користі, для бізнесу? Ніколи, правда? Тому його видаляємо теж. Що ще стосується твого телефону? Я тобі раджу поставити screen time на певні програми. Якщо ж ти не видалив Instagram і Facebook і соціальні мережі, постав screen time, там 40 хвилин часу екрану. Окей. Далі сформуй, будь ласка, свою сторінку на телефоні. Я маю на увазі початковий екран, очисти його і організуй. Він не має тебе відволікати, тобто забери з нього принаймні всі ці іконки соцмереж. Перейдемо до вашого робочого столу. На ньому не має бути більше 5-6 іконок, і я раджу використовувати параметод по методології створення другого мозку. Подивись відео. <laughs> І перейдемо до найцікавішого, що я знайшов. Це віджит, який можна поставити на веб-браузери, який допомагає очистити всі початкові сторінки твоїх соціальних мереж. Тобто так виглядає мій YouTube і Instagram. Заключення. Отже, Monk Mode – це період занурення, в якому ви зобов'язуєтесь виконувати певні дії. У вас є 3 обов'язкових і 2 ви можете додати. Як мінімум можете додати одну. І пам'ятайте, що ви маєте слідкувати за цим Monk Mode мінімальний період 21 день. Секундочку уваги. Постав лайк цьому відео, підпишись, будь ласка, я стараюся для тебе.